Почистила кущик один. Він і так вже був майже лисий. Прибрала листя, пасинки, верхівки пообрізала. Тепер тут все видно. В такому стані він готовий до обрізки, але лозу ще не трогаємо, не обрізаємо. Можна перекопати, я буду перекопувати, можна культиватором зрихлити землю, щоб дати доступ кисню до корінчиків. Ось так. Та якщо листок ще зелений, його не варто обрізати, тому що сонячне проміння, що зараз ще таке тепленьке, відкриває почку. Ось в такому стані почка, вона махриться. Це відкрита почка, що не є добре. Тому поспішати не треба. Ну, він вже просто облетів цей кущ.